Абсолютно все обладнання українського виробництва — це лайно. Все. Е, А тепер, коли я трошки сфокусував вашу увагу на мені, давайте розберемося, чому це повна херня і чому мене люто бомбить от таких коментарів. Е, Почнемо з того, що мене спонукало зняти таке відео, е, скажімо так, скандальчик, який я з- побачив в Тіктокові, там, де фермеру поставили обладнання, сажалку для овочів, яка працювала абсолютно не так, як він хотів, не так, як вони домовлялися, там крики, скандали, розборки. Е, Загалом просто скажу, що я там на стороні фермера, <laughs> тому що коли наладчики просто сідають в машину і тікають, ну це не гарно. І ми через це також проходили, коли нам були будували зерносушарку. Але коментарі. Коментарі були прям розривні. Ніколи не купуємо українське, дітям своїм завіщаю не купувати українське, все, що робиться українське, то гівно і, і тому подобна єрунда. А іронія в тому, що це обладнання було італійським. Е, тобто це не було якесь погане українське обладнання, це було італійське обладнання, але всім насрати, всі просто вирішили, що раз погано працює, значить українське. Е, і знаєте, я давно хотів виговоритись на цю тему, відео може получитись доволі довге, тому я розіб'ю на декілька частин, і ми розберемося в цьому питанні. Чому так здається? Чому здається, що е, українське виробництво — це лайно, а всі, всі закордонні, датські, польські, німецькі, боже, там, ну, там, там спеціалісти, а ми ж тут ідіоти, правильно, ми ж хохли, ми ж ні чорта не вміємо. <laughs> Хоча не дивлячись на те, що в мене є багато обладнання, як у фермера українського виробництва, Агрокалина, завод Кобзаренка, Атом, які взагалі роблять прекрасні ковші на G C B, обладнання до G C B, ремонтують їх. Десь багато, багато компаній українських, які не, не, не то, що вони не гівно, вони прям топчик. Вони топчик і вони просто ще не встигли вийти на ринок, тому що ми українці, така наша тяжка, блядь, доля. І за того, що ми українці, отака в нас доля, що у нас тільки ми десь починаємо підійматися, приходять свинособаки і ламають нам все.